Псалом дев'яносто п'ятий. Співайте для Господа пісню нову. Уся земле, співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіми народами, бо великий Господь і прославлений вельми. Він грізний понад богів усіх, бо всі боги народів божки, а Господь створив небеса. Перед лицем Його слава та велич, сила і краса у святині Його. Дайте Господу роди Його, дайте Господу роди народів, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу ймення Його. Жертви приносьте і входьте в подвір'я Його. Додолу впадіть, о оздобі святій перед Господом, тремтіть перед обличчям Його. Уся земле сповістіть між народами. Царює Господь! Він вселенну зміцнив, щоб не захиталась, Він буде судити людей справедливо. Хай небо радіє, і хай веселиться земля наша, нехай гримить море і усе, що в нім, нехай поле радіє, та все, що на ньому. Нехай заспівають тоді всі дерева перед обличчям Його. Уся земля, уся Україна, сповістіть між народами. Царює Господь!